Доброго дня, мене звати Ольга Гдуля. Я 24 лютого була в місті Ірпінь, де до цього моменту, власне, і проживала. Війна застала мене, як і переважну більшість українців, у ліжку. Я в той день готувалася до роботи. Це мала бути знімальна зміна. Я працювала другим режисером на повнометражній картині. В Ірпіні я провела перші 10 днів вторгнення. Я чула вибухи, ми перебували під обстрілами. Ці перші 10 днів ми провели разом з батьками в будинку, який я орендувала. Я чула, як винищувач здійснив авіаудар по ЖК Новоірпінські Липки, в одному з будинків якого моя подруга придбала для своєї мами квартиру. З такого найближчого, що до нас було, це звук проїжджаючого танка по сусідній вулиці. Навіть якщо ви ніколи не чули, як звучить танк, ви не переплутаєте ні з чим. І найстрашніше, що супроводжує цей звук, це, власне, не сам звук, а той момент, коли він припиняється. Тому що ти розумієш, що танк під'їхав на позицію, зараз буде розвертатися башня, і, напевно, зараз буде постріл. Тобто треба мерщій ховатися, бо постріл може бути в твою сторону. А ти ні з чим не сплутаєш звук винищувача, тому що твоє тіло реагує окремо від свідомості. Тобто ти не встигаєш подумати, що треба ховатися, як ти вже сховався.
Останні 3 дні перед евакуацією я виїхала 5 березня. Ми провели на підлозі. Я ще тоді жартувала, що в нас була, вибачайте за російську, насыщенная половая жизнь. Ми їли на підлозі, спали на підлозі, читали новини на підлозі, тому що обстріли були настільки інтенсивними, що просто, ну, знаходитися у вертикальному положенні було небезпечно. 4 березня я прийняла рішення евакуюватися. І 5 березня зранку я зібрала невелику частину речей. Це були жорсткі диски з робочими матеріалами, ноутбук, декілька речей зі списку самого необхідного. Мої кішки в одній переносці. І ось в такому, <laughs> ось таким списком речей я пішла на вокзал в Ірпіні. Там ми очікували на евакуаційний потяг. От один вагон, з якого зараз, до речі, стоїть на Михайлівській площі як експонат. Ось саме в тому вагоні, ну, в одному з вагонів я мала приїхати з Ірпеня в Київ. Але нам повідомили, що потяг було атаковано, що він зійшов з рейок, тому ми не можемо ним евакуюватися, і нам всім потрібно добратися до мосту зруйнованого біля Романівки, який пізніше назвали мостом життя. Мені вкотре пощастило, я знайшла телефон місцевого волонтера.
який підхопив мене, мій рюкзак і моїх котів і підвіз до мосту. Далі я провела якийсь час під мостом, тому що ми очікували на свою чергу пройти. Нас пропускали групами. Перейшовши мост, я дісталася до автобусів. Навіть мені вдалося потрапити до новин, тому що пані Марина Порошенко допомагала мені зайти до автобусу. От, потім мені всі друзі присилали скріни з цих новин, де в мене ось щось на голові незрозуміло що, перекошене лице. І я жартувала, що, Боже, той момент, коли країна мене побачила, а я в такому вигляді. З таких історій, які я чула, це історія майстрині манікюру, якою обслуговувалася моя мама. Вона під час обстрілу перебувала на подвір'ї власного будинку разом з чоловіком. І на її очах чоловік загинув від уламка, їй довелося власноруч його ховати на подвір'ї. Після чого вона зрозуміла, що якщо і вона загине, то її вже не буде кому ховати. І вона вирушила на свій страх і ризик через прострілювану вулицю, просто вже не розуміючи навіть, що вона робить, перебуваючи у стані афекту, тому що це відбувалося в той же день. От. І на щастя, її, ну, вона дісталася теж до переходу під мостом, і їй вдалося виїхати. Знову ж таки, сусіди з мого ЖК були під окупацією, їм доводилося сидіти по квартирах, бо вони боялися виходити на двір, тому що там були росіяни.
Я була в будинку, який я винаймала. На превелике щастя, ні моя квартира, ні квартира батьків не постраждали. Все, що в нас постраждало, це автівка. Тому що ми її припаркували на задньому подвір'ї, і коли батьки виїхали, туди прилетіла міна і осколками, уламками просто прошило машину навскрізь. Тобто вона, ну, їй довелося здати на металобрухт. 6 березня я поїхала з Києва до Львова, де на мене чекали друзі. Там я провела 2 дні. Квітень та травень я провела в Берліні. Намагалася там інтегруватися, от, але зрозуміла, що життя переселенки в Берліні для мене не дуже підходить з цілої низки причин, тому я ухвалила рішення повертатися в Україну. 20 травня я приїхала в місто Турка Львівської області, де я знаходжуся по цей день, тому що тут в мене є робота, я працюю, я потрібна. От, і, власне, плани повертатися додому в Ірпінь є, але це вже на наступний рік. Такі в мене є плани.